Спробуємо використати цикл for для іншої задачі. Наприклад, нам потрібно вивести на екран таблицю квадратів. Будь-яку задачу, яку ви розв'язуєте за допомогою будь-якої мови програмування, спочатку потрібно проаналізувати. Тобто взяти навіть листочок і ручку і проаналізувати, що саме має бути. В нашому випадку має виводитись на екран, що один в квадраті дорівнює один. Далі два в квадраті дорівнює чотири. три в квадраті дорівнює дев'ять. І так я хочу, наприклад, до двадцяти. Що в нас тут є постійним? Постійним на кожному рядку виведення буде знак піднесення до степеня, квадрату і дорівнює. Будуть змінюватись тільки ось ці числа. Якщо між ними є якась закономірність, тоді точно можна використовувати для вирішення цієї задачі цикли. У нас є закономірність, тому що тут будуть змінюватись послідовно кожен наступний рядок, кожне число буде збільшуватись на один, а тут буде виводитись саме цього числа квадрат. Спробуємо виконати цю задачу. Так, нам змінної сум не потрібно. В циклі в нас буде лічильник, який буде виконувати його, ну, наприклад, до двадцяти. І в нас буде виводитись число, потім, що воно підноситься до степеня, це дорівнює, і значення самого числа, тобто і помножити на і. Це ми якраз так і підносимо його до квадрату. Ось це нам не потрібно в цій задачі. Спробуємо виконати. Ось у нас таблиця квадратів від одного до двадцяти. Якщо є якісь дії, які повторюються, то цикли доцільно використовувати і потрібно використовувати. Якби ми не знали про цикли, нам потрібно було би вставити двадцять різних команд про те, що саме має вивестись на екран. А так ми це зробили за допомогою трьох рядків. На цьому все. До зустрічі на нових уроках.